Росія стирає Харків на порох. Таку гучну заяву зробила очільниця МЗС Німеччини Анналена Бербок. Вона сподівається, ясність щодо того, хто може надати Україні додаткові засоби ППО, з'явиться до зустрічі міністрів закордонних справ Великої Сімки. Йдеться про системи «Patriot». За її словами, потрібен огляд усіх систем «Patriot» в Європі і світі, щоб зрозуміти, звідки щось можна швидко доставити в Україну. Анатолій Храпчинський, авіаексперт, на прямому зв'язку. Далі буду говорити з паном Анатолієм про наші перспективи. Вітаю вас, добрий вечір.
Вечір.
На вашу думку, чи впливає інтенсивність обстрілів Харкова на позицію Заходу щодо необхідності надання Україні ППО?
Знов таки, тут треба наші дипломати більш активно до цього процесу долучатися, тому що ж ми бачимо, що не тільки по Харкову лупасять, а й б'ють по безпосередньо по прикордонній зоні. І ми бачимо, як Росія діє на прифронтовій зоні, тобто вона використовує ФАБи 1500, 500 проти звичайних окопів, не йдеться мова навіть про якісь бліндажі. Тому насправді протидія потрібна на вчора, і якщо ми кажемо про посилення протиповітряної оборони, це треба казати, що нам треба було посилювати його сильніше, активніше в 23-му або в 22-му році за рахунок отримання, знов-таки, систем Patriot, SAMP/T або якихось інших систем, які би змогли би забезпечити захист від крилатих ракет і балістичних ракет. Якщо ми кажемо про протидію балістичним ракетам, то дві системи, які могли би нам допомогти, Patriot, SAMP/T, знов-таки треба не забувати і треба все ж таки казати про систему ТХАТ, про яку Україна казала ще до отримання перших Петріотів, тому що ця система суттєво покращить наші можливості в протидії проти балістики. Але знов-таки треба не забувати, що протидія проти того, що відбувається зараз на Харківщині, треба посилювати і за рахунок отримання, наприклад, літаків F-16, і за рахунок протидії проти пускових установок, які знаходяться безпосередньо на території Російської Федерації.
Давайте більш детально. Отже, нам не тільки Patriot зараз можуть допомогти, може допомогти ТХАТ, теж американська система, але яка коштує чи не вдвічі дорожче, ніж Patriot. Не просто ж так її не було в Україні, офіційно не було, не знаю, як там насправді. Чому? Це технічний момент, це політичний момент, власне, що є ключовою перешкодою зараз, окрім Patriot, щось отримати?
Я думаю, що є політичні перешкоди певні, тому що насправді дороговартісна система, яка все ж таки ми бачимо, що деякі компоненти озброєння не поступають на територію України за рахунок політичних компонентів.
Знов таки, з боку того, чи можливо наші західні партнери не впевнені в тактико-технічних характеристиках або спроможностях цього озброєння, а знов таки, або можливо все ж таки є певні політичні аспекти, які йдуть не на користь, наприклад, нам. Але знов таки треба не забувати, що, наприклад, за рахунок посилення систем протиповітряної оборони, навіть Patriot, треба не забувати про більш та менші системи, які будуть прикривати той самий Patriot, тому що саме так будується протиповітряна оборона, коли великі системи захищаються меншими системами. Ну і знов-таки треба ще й не забувати про оборону з неба, тобто ми кажемо про літаки. Тобто це комплексний підхід, і треба не забувати, повернусь до того, що насправді запорука успіху в знищенні саме пускових установок, які розташовані на території Російської Федерації, обстрілюються балістичними ракетами. Тому що ми бачимо зміну тактику з боку росіян за рахунок використання більше балістичних ракет, тому що вона бачить, що, наприклад, систем, які би могли би протидіяти балістичним ракетам в Україні, недостатньо. І за рахунок цього вона активно просуває, ми бачимо, наприклад, і залучення корейських ракет, і ми бачимо постійні меседжі стосовно перемовин стосовно іранських ракет, тому тобто ми бачимо певні ознаки інформаційному просторі, що Росія все ж таки шукає рішення посилення балістики, тому що все ж таки крилаті ракети неефективні, ну і там є певні теж питання щодо застосування цих крилатих ракет.
Скільки Харкову, до літаків ще повернемося, скільки Харкову потрібно систем Patriot? Ну, мінімум 2-3, якщо це Patriot, якщо це ТХАТ, така ж кількість. І нагадайте, будь ласка, які ще є варіанти?
Я думаю, що якщо ми кажемо про системи на кшталт Patriot, то треба не забувати, що, наприклад, Ізраїль, який за територією менше за Київську область або Львівську область, тільки в сталевий купол входить 5 дивізіонів. Тобто, знов таки, треба не забувати, що є потреба в протидії прикриття великої ділянки простору. І, знов таки, ми кажемо про системи надсучасні, є можливість отримати SAMP/T, тобто вони теж зарекомендували себе дуже гарно проти балістики, але все ж таки Patriot найефективніший. Ну і знов таки давайте не забувати, що три системи знаходяться на збереженні в Сполучених Штатах. Та я думаю, що і в Британії є певні системи, і по Європі є системи. Ну, я думаю, головний меседж, який повинен звучати від нашої дипломатії, що за рахунок посилення протиповітряної оборони України не буде 39 секунд над територією Польщі. Тобто ми зможемо захистити повітряний простір Польщі, і тоді не треба буде збиратися цілим НАТО і думати, як діяти в такому випадку. Тому, знов-таки, якщо ми кажемо про ТХАТ, ТХАТ, я думаю, треба ставити більш глибше на територію України, тому що він більш територію закриває, і він може протидіяти проти більш таких загрозливих систем ракет. Харків достатньо би прикрило би 4 системи Patriot, і знов-таки треба не забувати, що це ж треба все одно посилювати і захист самих Patriot.
Очільниця МЗС Німеччини Анналена Бербок сподівається, що ясність щодо того, які країни зможуть нам допомогти з Patriot, появиться до зустрічі міністрів закордонних справ Великої Сімки. Зустріч відбудеться 19 квітня. Чи не задовго, 10 днів, власне, що буде з Харковом? І як загалом швидко, якби сьогодні, от цієї години ухвалено б рішення було про доставку нам 4 систем Patriot саме в Харків, як швидко вони б тут розгорнулися?
Давайте почнемо з того, що насправді більшість військового озброєння, яке ми отримаємо, на жаль, отримаємо з запізненням, серйозним запізненням, тому що якщо ми кажемо про протидію, ми бачимо, що у нас є обмежені строки, і якщо казати про 19 квітня, то це насправді запізно. Але ж знов-таки, знаєте, треба все ж таки дочекатися, щоб було головне, щоб було позитивне рішення, насправді. Щодо строків постачання, тут треба розуміти, чи є це те, що нам віддають, чи воно є на збереженні, чи є воно діюче на якомусь військовому, наприклад, знаходиться об'єкту. І, ну, знов таки, щодо передачі, ми знаємо, що там насправді це невеликі строки. Я думаю, що ми там до тижня або до 2 тижнів. Знов таки, треба не забувати про певні підходи бюрократичні з боку Євросоюзу, тому що в них теж є певні ситуації щодо передачі і як це буде передаватися, за рахунок чого. Тому що треба не забувати, що ми, в принципі, можемо брати і в оренду. І це теж питання до наших дипломатів. Ми вже брали в оренду деякі системи протиповітряної оборони. Про це треба нагадувати, що є така можливість. Строки можуть бути різними. Давайте будемо відверті, тому що є можливості, коли отримуємо ми дуже швидко певні озброєння. Ми бачимо, що там, коли була потреба, дуже активно знайшлися у нас артилерійські снаряди і почали поступати гроші на там певні рахунки для того, щоб їх отримати. Тому ж, знов-таки, на жаль, з цієї війни стала більше така політична воля з боку наших західних партнерів щодо прийняття дуже швидких рішень.
Якщо відкинути політику ще раз, щоб просто краще зрозуміти, 4 системи Patriot врятує Харків станом на зараз, і тиждень потрібен мінімум, аби розгорнути ці системи, правильно? Якби вони сьогодні з політичної точки зору.
Ну, у нас є підготовлене.
Ага, навіть так.
Да, з політичної, якщо ми обираємо політичну точку зору, я думаю, що тижня достатньо для того, щоб їх розгорнути, поставити. Але ж знов-таки треба не забувати, є суттєво важливим елементом те, що треба протидіяти проти наземних систем, тому що ми можемо безкінечно збивати ракети в небі, але поки у них є чим їх метати, то є теж проблематика. І тут треба працювати розвідувальними нашими дронами, які будуть виявляти ці системи і знищувати теж певними там компонентами, які у нас є.
Повернемося до F-16. Вже скоро літо. Коли ще пан Ігнат був речником повітряних сил, він говорив, ну, натякав так, що от наприкінці весни або влітку вже все буде вирішено із пілотами, і з літаками. Що ви скажете, що ви думаєте, коли в нас будуть F-16?
Насправді інформаційний простір щодо F-16 дуже суттєво наповнений різною інформацією. Ми бачимо, як це використовують в певних політичних цілях деякі наші західні партнери, використовують і закордонні мас-медіа, наприклад, розповсюджуючи різну неправдиву інформацію на кшталт того, що наші пілоти вивчають англійську. Тому що насправді є розуміння авіаційна англійська, і я теж проходив такі курси щодо підготовки до можливості ведення радіообміну на англійській мові, тобто є певні короткі фрази, які вивчаються і спілкуються іми пілоти між собою при постановці задач або ще щось, або з наземними силами. Тому насправді дуже велика кількість інформації. Давайте повернемось до того, що насправді наші пілоти почали навчатися, саме ті пілоти, які вже готові і літали на інших типах літаків, тобто проходили мають бойовий стаж, почали навчатися на початку осені. І ми можемо казати, що сам найефективніший курс перепідготовки для пілотів, які мають доступ до польотів, але перенавчаються новий тип, це 9 місяців. Тобто ми можемо рахувати, що так, насправді це кінець весни, ми можемо очікувати отримання, можемо отримувати літаки. Але ж знов-таки давайте будемо відверті, про отримання і використання цих літаків ми дізнаємося вже після ряду успішних операцій. І знов-таки про це, я думаю, повинен сказати буде або міністр оборони, або президент, або командуючий повітряних сил.
Чи вдасться вирішити проблему Харкова, щойно з'явиться перший літак F-16? От буквально перший злітає в небі України, в небі Харківщини. І як це працює? Чи потрібен час, чи потрібно багато літаків?
Ключовий момент в цьому питанні є застосування західного зразку озброєння проти території Російської Федерації. В одному з своїх звернень Ян Столтенберг зазначив, що Україна може використовувати літаки F-16 по стратегічних цілях і або якщо загрожує там небезпеки України. Ми бачили, що в принципі було застосування деяких засобів західного зразка по повітряних цілях по прикордонню, коли було, наприклад, Брянська різня, коли було знищено там два літака Су-34 і два Мі-8. Тому насправді тут ключове питання, чи дозволять нам використовувати F-16 проти суходолу Російської Федерації. Знов таки, якщо ми кажемо про захист, це завдяки системам, які є навіть в мінімальній комплектації F-16, яку ми можемо отримати, ми можемо казати про суттєве віджинання російської авіації, це на 180 кілометрів, і унеможливлення і скидання кабів. Тобто, ну, це немає вже сенсу скидати на таку відстані, тому що каб не долетить. Знов таки, за рахунок крилатих ракет повітря-повітря, які знаходяться на F-16. Якщо ми кажемо про наземні пускові установки, то тут ми кажемо про знищення безпосередньо наземних пускових установок, знов-таки за рахунок тих ракет, які є під крилом F-16, це ракети повітря-поверхня. Тому насправді можливість знищення пускових установок літаків, які можуть скидати каби, або запускати навіть ті ракети Х-59, Х-69, які ворог активно використовує зараз по території України. І тут слід зазначити, що є певна проблематика зі стратегічною авіацією. Ми бачимо, що ворог активно почав використовувати тактичну авіацію ракетами Х-59, Х-69. І навіть міністр оборони країни-агресора Шойгу під час візиту на завод «Радуга» зазначив, що його не цікавить збільшення корисного навантаження ракети, його цікавить дальність дії цих ракет, тобто про малі ракети, щоб можна було застосовувати їх на тактичній авіації. Тому F-16 суттєво можуть покращити цю ситуацію за рахунок того, що вони закриють повітряний простір, не унеможливить скидання кабів, ну і знов-таки можуть прорядити ряди пускових установок, які знаходяться на території Російської Федерації. Але тут, до речі, з F-16 можуть в парі працювати наші БПЛА. І дуже гарно працюють. Ми, якщо ми кажемо про розвідувальне БПЛА, у нас є системи, які дозволяють нам отримувати певну якісну інформацію, і вони вже проходять певну опрацювання щодо роботи в НАТО для того, щоб ми могли співпрацювати з такими літаками, як там F-16, F-22, F-35. Тобто є у нас системи розроблені, за якими зацікавлена країна НАТО. Тому насправді перспективи гарні, але ж знов-таки політична воля, можливість, ну і фінансова можливість. Давайте не забувати, що насправді більшість от таких систем, які розробляються в Україні, БПЛА, які можуть літати за 1000 кілометрів, це все те, що зробили наші українці за донати, за власною ініціативою, тому що вони розуміють, що треба перемагати ворога.
Дякую вам. Дякую. Анатолій Храпчинський, авіаексперт, був щойно моїм співрозмовником.